Вітаю вас на моєму каналі про життя і гармонію. І три короткі поради для біженців, які тільки приїхали в Німеччину, які вже є там, які приїхали недавно, можливо, хтось і давно, але цього не знає. Ну, це звичайні такі правила, які допоможуть вам не потрапити в майбутньому в халепу. Перше правило. Абсолютно ніяких домовленостей суто в усній формі. Все фіксуєте в письмовому договорі. Це стосується договору оренди житла, це стосується договору праці, взагалі договору чого б то не було. І стосовно договорів, якщо це телебачення, інтернет, інтернет-провайдери, взагалі різні є такі договори, які можуть вас спонукати підписати, ви не розуміючи мови, ви їх підпишете. Тому, перш за все, перед тим, як щось підписувати, берете автоматичний перекладач з телефону, перекладаєте собі, якщо є можливість, користуєтеся послугами чи просите когось із знайомих перекласти, хто розуміє німецьку мову. Але саме стосовно договору оренди, договору передачі житла, акт передачі, що там є, чого там нема, обов'язково тільки в письмовому вигляді. Цим ви позбавите себе непотрібних клопотів в майбутньому, збережете купу собі нервів, і все буде гарно у вас. Друге, коли ви приїхали в Німеччину, то не бійтеся, якщо ви йдете в джоб-центр, міграційну службу, в Ратхаус, куди б ви не йшли, якщо для вас щось незрозуміло, то краще перепитуйте, уточнюйте. Знову ж таки, користуйтесь перекладачем. Добре, якщо ви розумієте мову, якщо не розумієте, то перекладачем є можливість когось запросити, щоб вам переклали. І не, от саме не соромтесь, задавайте уточнюючі питання, тому що бувають такі моменти, які ви не уточнили, вирішили, що це можна тільки одним способом питання вирішити, а виявляється, в того питання можна його вирішити декількома способами, і той спосіб буде інший для вас саме найкращий. Тому не соромтеся запитувати, не соромтеся. І запитуйте. Це стосовно, стосується таких всіх різних організацій, з якими вам доведеться спілкуватися. І ще одне, чим передавати якусь про себе інформацію, гарно подумайте, чи вона правильно у вас сформована, тому що залежить дуже від того, як ви подасте цю інформацію в ці ж таки служби, розумієте? Тому що е, це повинно правильно бути сформоване саме на німецькій мові, щоб вас саме правильно зрозуміли, що ви хочете донести, що яка ця інформація. Краще не поспішати взагалі розповідати чогось лишнього, по правильно зрозумійте, я не говорю про те, що приховувати якісь такі важливі деталі, я про те, щоб ці деталі були правильно, ну, дійсно так, як я сказані. Тобто краще думати і не поспішати. Це другий такий важливий пункт взаємодії, скажімо, із бюрократичною машиною, тому що це важливо. А третє, обов'язково бажано робити страховку для третіх, страховку для відшкодування третім особам. Я зараз, на жаль, не скажу швидко <laughs> німецькою, як вона називається, але ви можете дізнатися. І вона коштує, ця страховка, небагато, але вона вас врятує від багатьох таких нюансів, якщо ви не випадково десь в найманому житлі щось пошкодило, десь, не доведи Господи, зачепили машину, ну, якісь такі пошкодження, які вам самотужки буде важко відшкодовувати за це майно. А так це вас вбереже також від багатьох таких неприємних нюансів. І всім, хто орендує житло в Німеччині, раджу вступити в спілку орендарів Німеччини. Там є щорічний одноразовий внесок, загалом так, от, ну, в Баварії так, ви, ну і по всій Німеччині так, можливо, є якісь нюанси. Що вам це дає? По-перше, там купа інформації, та, яка захищає саме орендаря, тобто вас. Також у вас є можливість скористатися послугами адвоката, юриста саме з цієї спілки. Небагато, звичайно, разів, але кілька разів ви можете звернутися, це входить в цю оплату. На рік, ну, це до ста, до ста євро в районі, так, грубо говоря, воно коштує. Але повірте, вам ці кошти відшкодуються. По-перше, ви можете там запросити, там є зразки договорів оренди, зразки різних таких заяв, які стосуються житла. І багато чого на цьому сайті, і ви матимете в них доступ у цій спілці, багато цієї інформації прочитати корисної для себе, яка вас вбереже в майбутньому від неприємностей і, знову ж таки, збереже ваші нерви і кошти. Ну, це такі три пункти важливі для вас, щоб ви почувалися себе краще і спокійніше. Ходіть здорові!